І зараз знов буде бограч. Так що, хто там Гріша хотів, бідун, так що приїзди, а я починаю жарити. Можеш собі запам'ятати тут. М'ясо, кобаса, морква, помідори, перець болгарський там під низом, картопля, цибулька. Ну, то приправи, то секрети, не можу сказати. Отаке трохи пекучого буде, трохи соєвого соусу. Ідемо то все закидувати. Процес пішов. М'яско я вже закинув з кобаскою. Ну а далі все решта. Хочу там жарити свій бограч.